Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Зараз у нас заняття з математики. Ми з вами будемо вчити число та цифру 5. Малята, подивіться на вашу долоньку. Давайте порахуємо, скільки пальчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, на нашій долоньці 5 пальчиків. Давайте ще розглянемо малюнок. Що ви бачите? Так, це дерева. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 дерев на малюночку. Що ви ще бачите? Вірно, це весела морквинка. Давайте порахуємо, скільки веселих морквинок на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5. 5 веселих морквинок на малюночку. А що ви бачите ще? Так, це метелик. Метелик дуже гарний. Давайте порахуємо метеликів. 1, 2, 3, 4, 5. Метеликів також 5. А що ще зображено? Капуста. Скільки? Скільки капустинок зображено на малюночку? Рахуємо. 1, Два, три, чотири, 5. Вірно, молодці. А зараз давайте подивимось склад числа 5. Ось подивіться, такий гарний будиночок. 1 плюс 4, 1 і 4, скільки? 5. 2 і 3. Скільки? 5. 3 і 2. Скільки? 5. 4 і 1. 5. Які ви розумнички, малята. А давайте згадаємо число та цифру 4. На попередніх заняттях ми з вами вивчили число та цифру 4. Дивіться, будь ласка. Цифра 4. 3 і 1. 3 і 1 – 4. 2 і 2 – 4. 1 і 3 – 4. Молодці. Повторимо цифру 5. 4 і 1 – 5. 3 і 2 – 5. 2 і 3 – 5. 1 і 4 – 5. Які ви розумнички. Малята, а ось так пишеться число 5. Подивіться уважно. Скільки зайчиків ви бачите? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зайчиків. І ось так пишеться цифра 5. А зараз давайте разом будемо учитись писати цифру 5. Дивіться, будь ласка, уважно.